Слава Ісусу Христу, возлюблені у Христі! Вітаю вас церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії на день сьогоднішній. На сторінці календаря 5 січня 2015 року, понеділок. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю 10 мучеників, що в Криті. Під час переслідування християн римським імператором Декієм погани ув'язнили Теодула, Сатурніна, Європа, Евніамина, Зотика, Клеомена, Агатона, Василіда і Евариста. Після жахливих тортур їх привели на суд до столиці Гортині. Коли вони відмовилися принести жертву поганському божкові Юпітерові, староста наказав їх жорстоко мучити. Вірні Христові борці свою муку терпіли з радістю, а поганам говорили: «Ми готові швидше 1000 разів умерти, ніж стати ідолопоклонниками». 250 року усі вони прославили Бога мученицькою смертю. Мощі святих мучеників пізніше перенесли до Риму. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від Євангелиста Марка з 9 та 10 глав, де є такі слова. Хто ж спокусить оце з оцих малих, що вірують, краще було б такому, якщо б йому повішено на шию жорновий камінь та вкинено в море. І коли твоя рука спокушає тебе, відітни її. Краще тобі війти в життя калікою, ніж з двома руками піти у пекло, у вогонь незгасний, де черв'як їхній не вмирає і вогонь не вгасає. І коли нога твоя спокушає тебе, відітни її. Краще тобі війти в життя кривим, аніж з двома ногами бути кинутим у пекло, де черв'як їхній не вмирає і вогонь не вгасає. І коли око твоє спокушає тебе, вирви його, краще тобі ввійти у Царство Боже однооким, ніж з двома очима бути кинутим у пекло, де черв'як їхній не вмирає і вогонь не вгасає. Бо кожен вогнем посолиться, жертва ж кожна сіллю посолиться. Сіль добра, та коли сіль не солона стане, чим її приправите? Майте у собі сіль і живіть у мирі між собою. Вийшовши звідти, Ісус приходив у юдейську землю та по той бік Йордану. І знову сходяться до нього люди, і Він своїм звичаєм знову навчає їх. Хто ж спокусить одне з оцих малих, що вірують, краще було б такому, якщо б йому повішено на шию жорновий камінь та вкинено в море. На превеликий жаль, кожного року свято Христового Різдва, як також і свято Христової Пасхи, просякнуті не лише радістю церкви, але також гірким присмаком численних спокус. Найбільша спокуса є у нашому стосунку до Христового Різдва, як до великого празника, який несе в собі, так би мовити, атрибути та нагоди празнування за святковим столом, головною метою якого є радість, застілля та частування.
Щоб цього уникнути, запрошую вас Христове Різдво не празнувати, а святкувати, тобто провести ці дні радості у святості.
Називати себе християнином, але не жити по-християнськи – це огидне лицемірство. Отець Боско.
Нехай же сам Господь наш Ісус Христос і Бог Отець наш, що полюбив нас і дав нам у своїй благодаті втіху вічну і добру надію, врадує серця ваші та зміцнить у всякім ділі та добрім слові.